Так, ну якщо я зараз трошки в тумані, знайте, я спалив партію лаваша. Тому сорян. Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо грибний крем-суп. Для цього нам знадобиться печериці, молоко трошечки, вершки, цибуля, не лук і гарлік. Сіль, перець і, як це називається? І базилік. І з чого ми будемо починати? Ми будемо різати наші печериці, цибулю, гарлік і обсмажувати це все. Коротше, поїхали. Так, чи будемо ми чистити наші печериці? Я їх не чищу, бо в мене ще життя є. Нафіга воно мені треба? Ми їх різаємо чисто на навпіл і потім ще раз навпіл, на чотири частини. А ви думали, що просто це все робити? І прийшла черга за цибулею. Що ми з нею робимо? Правильно. Навпіл, попку, носик. Та і все, в принципі. Знімаємо верхній цей шар. Дуже неприкольної теми, землю, там всяке таке. М? Перфектно. А як саме ми будемо нарізати нашу цибулю? Взагалі байдуже. Чому? Тому що це все потім після обжарки, після обсмаження піде в блендер. Тому, як вам бажаєте, я пропоную просто порізати на такі полукільця. А що ж ми робимо з нашим гарліком? Беремо і чавимо. А вже потім знімаємо з нього, диви, який прикольний, а? Знімаємо все лушпіння. М? Правда, в мене на руках все лушпіння залишається, але це вже інша історія. В нас вже нарізана наша печериця, цибуля, наш гарлік. І що ми зараз робимо? Дивіться. Та-дам! Завжди мріяв це зробити. Це лаваш. Звичайний лаваш. Навіщо він нам треба? Ми його зараз ріжемо, змазуємо олівичем, паприкою і ставимо в духовку десь на сто п'ятдесят градусів. Навіщо це? Це буде наша прикуска до нашого супу. Або, ну, другий раз вже не так ефектно, та? Це в нас, бляха, грусіні з кунжутом. Це якщо вам впадло займатися з лавашом всякими цікавими штуками, то ви можете купити їх в звичайному магазині. Це з Таврії.
І починаємо зараз мій самий улюблений процес – це обжарювання. Ось ми виклали наші печериці, усі печериці, і чекаємо, поки вони трошки впаряться і випустять вологу. І потім вже будемо давати нашу цибулю і гарлік наш. І перші ми починаємо обжарювати саме печериці. Вони випускають вологу, зменшуються в розмірах, і потім ми додаємо нашу цибулю. Так, і смажимо нашу цибулю до золотистого кольору. А вже потім ми додаємо наш гарлік і приправи. І прийшов час додавати наші спеції. Це соль і суміш перців. Додаємо часник. У нас вже все готово, тому ми додаємо наш базилік і заливаємо це все молоком і вершками. Пропорція молока та вершків один до одного. І зараз наша задача довести це все до кипіння. Ну а поки наш е, майбутній грибний суп остигає, ми наріжемо трошки зелені. Для чого? Для подачі. От все. Так, ну в принципі, все готово. Залишилося тільки це все збити, щоб крем-суп вийшов. Бо зараз це просто вершкові гриби з цибулькою та чесником. Да почнеться. Ось і все. Наш грибний крем-суп готовий. Нам залишилося його тільки прикрасити і починати їсти. Давайте, друзі, перед тим, як коштувати, я вам нагадаю, да ви самі все знаєте, що в нашій країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні е, посилання будуть в описі під цим відео. А зараз давайте їсти. Це дуже смачно, це дуже ніжно, це, це дуже слівочно, це дуже вершкове. Ці штучки. М-м, вони дуже підходять. М-м. Я точно можу рекомендувати вам спробувати таку штуку. М-м. Звичайні палички з кунжутом. Ну, я б сказав, що це не так само, це так само смачно, але інакше, бо дуже багато кунжуту, там відчувається трошечки паприка. Супу, вершковий крем, суп з грибами. Ідеально. Я буду далі їсти. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і па-па!
Угу. Угу.